Усім привіт-привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Ви запитували про парасольки, тож показую вам трохи детальніше. 149 гривень коштує парасоля жіноча, напівавтоматична. Вона із квітковими малюночками, ось такими. Такі стримані кольори: коричневий, зелений, білий. Компактно складаються, досить легенько. Ще вони між собою відрізняються не лише квітами, а і кольором ручки. Такий варіант з квітами теж. З синьою ручкою, синя парасолька. Буду вам з внутрішньої сторони їх показувати, щоб не ставити. І ще сіренька із такими рожевими квітами. Відкриваються вони на кнопку, а от закриваються механічно, вручну. Така моя думка на рахунок цих парасоль. Відкриваються вони досить гарно, тобто з одного натискання жодна з них не заїдала, ні нічого, чудово. І досить цупкі, як на перший погляд. Такі ще є з лимончиками. Ціна теж 149. Така парасолька повністю автоматична. Тобто вона і відкривається на кнопочку, і мала би спускатися на кнопочку. Так і є. І бачите, вона зсередини чорна, а ззовні така яскрава жовта з лимоном і лаймом. І ще один варіант — це є ось такі парасольки по 149 гривень. Так, і ще синя. Як бачите, вони всі з чохлами. Це напівавтоматичні, тобто вони лише розкриваються на кнопку, закриваються вручну. Порівнюючи із тими, що мають квіткове зображення, ось це відкривалося тугіше. Малюнок є, але він здалека непомітний. Сприймається як однотонно. Салатник скляний діаметром 21 см за 139. І тут на ньому намальовано, що можна запікати. Цікаво. Бачите, і салатник, і форма для запікання за 139. Набір стопок скляних 6 штук на 40 мл за 95. А хто розкупив усі десертні тарілки? Тут було багато, лишилося ще декілька. Діаметр 19 см, ціна 29. Такі вази скляні фігурні. Ціна 99.
Вологі серветки Сафі дитячі 60 штук 14 гривень. Термос металевий однотонний 149 гривень, об'єм 460 мл. Є більші за 219 750 мл об'єм. До речі, вже більше є асортимент різних термосів, термочашок. Набір з трьома чашками 249. Чашка пластикова Pop It за 49 гривень. Це є додаткові акції, вони діють з 5 по 14 вересня. Піднос металевий прямокутний за 59 гривень. Тримач для серветок металевий. Ціна 39 гривень. Келих для шампанського за 59. 88 гривень тарілки скляні, фігурні, фрукти. Це є персик і лимончик. І ще полуниця 88 гривень. Так. Аби нічого не розбити, правда? Ось така полуничка яскрава. 88. Бульйонниця скляна 350 мл 44. Такі чашки по 49 гривень. Ціна акційна. Чашечка котик з кришкою, з ложкою 139. Глечик для напоїв скляний із кришкою по 88. Такий він рельєфний. По 29 гривень ножі кухонні столові нержавіючої сталі. По 22 гривні ложка кавова із довгою ручкою синя. Набір ножів 2 штуки за 64. За 39 гривень набір кубиків для льоду багаторазових 20 штук. Форма для льоду 17 гривень. Такі, тут аж на 8 куль 77. На 4 кубики 39. Можна робити різноманітні заготовки. Навіть ту ж саму томатну пасту чи ще щось порційно зробити. Легко виймати, дуже легко. От силікон – це мій найулюбленіший варіант для заморожування. Ласощі для собак 30 грамів 49 гривень. Акційна ціна на салатник пластиковий фігурний 39 гривень. Така квіточка.
Салатники з акційними цінами 77 гривень більшого об'єму і 44 гривні меншого об'єму. Підсвічувач для коліс велосипеда 2 штуки 17 гривень. По 44 гривні накладки для грудей силіконові самоклеючі. Такого тілесного рожевого кольору. Я бачу два варіанти, але чим вони відрізняються, не бачу. Вони, мабуть, оці круглі, а ці як квіточка форма. Бачите, тут такою йде як квіточкою, хвилькою, а інші, бачу, йдуть просто рівні круглі по колу. Одна, до речі, штука. Нелогічно. По ідеї, мала би бути пара, правда? Підглянула я. Таке їх є пара, а не одна штука. Така новинка. Ролик для чищення одягу. Виглядає досить стильно. Такий запакований, не розпакуєш. Мені здається, що це відривні аркуші, але я не впевнена. Це може бути і такий багаторазовий, що змивається водою і далі користуєшся. І має ось такий елемент, що можна його носити як брелочок. Корзинки для зберігання речей. Прикольно, що є прозорий екран. І досить така велика ця коробочка, 179 гривень. Є менша, але вона, бачите, досить така довга. Такий невеличкий язичок, щоб можна було витягувати, 77. Порошок для прання Савекс 115 гривень, кілограм та 200 грамів. Гала аквапудра для ручного прання 300 грамів 29. Це акція з 5 по 7 на порошки. Така коротенька на вихідні. Гала аквапудра кілограм 800 грамів 179. Перволь засіб для прання 199 гривень, об'єм 1 літр. Грюнвальд ми з вами бачили. Є ще Ленор по 105 гривень за 675 мл. Ленор для дитячих речей теж 105. Савекс 77 гривень 800 мл. Сілан 99 770 мл. Доместос об'єм 750 мл 89. Бреф 700 мл 99.
Підвіски Бреф по 49 гривень, такі стікери, дві штуки по 36 мл, 115. Бреф 49, потрійний 139. Дав антиперспірант кульковий 59. Дав Стік 109, Рексона 119. Нівея антиперспірант спреєм 105. Рексона по 95 і по 109 гривень Дав. Але що, не бачу. Десь позаду чи що? Фа по 89. За 99 гривень маска для волосся для усіх типів. Об'єм 300 мл. І ще ось такі новинки: гелі для душу із дозатором 250 мл за 99 гривень. І повністю новий стелаж до дня Хеллоуіну. Набір сережок жіночих. Тут їх є аж 6 пар, вони невеличкі. Ціна 44, такі цвяшки. По 99 гривень такий набір сережок. Тут вже є різні, і підвісні такі, і цвяшками. Бачу, і кажани, ну, різні, самі різні. Так, по 80, тут 9 пар. А ось тут 6 пар. Такі є і кішки чорні, і павуки, якісь руки. Такий варіант теж 6 пар за 88. Ланцюжок на шию за 77. Серце. Такі з павучками по 77. Аксесуари карнавальний за 84. І це, я так розумію, чокер. Чокер-паутинка. По 34 гривні набір заколок для волосся, дві штуки з такими павучками. Бачите, тут заколка, павучок зверху. І одна заколка 39 гривень з таким великим павуком. Брелок для ключів м'який, собачка 39. Це є брелок для ключів Halloween Pop It, кажан 22 гривні. Павучок заколка, дві штуки за 34. Вони відрізняються від ось цих, а ціна однакова. Так, по 34 дві заколки павучки. Такий варіант 39. І один за 39 великий.
Так, є ще аксесуар карнавальні мережевні рукавички. Одна пара 77. Борода за 69. Вона на резиночці, мабуть. Ні, ви знаєте, вона на такій клейкій, штучці. Клеїться до шкіри, мабуть. За 99 гривень віяло з квіточками. Так, по 29 гривень набір павуків декоративних. Їх в упаковці 20 штук. А ось ці декоративні фосфорні, вони світяться. 6 штук, 2 більших і 4 маленьких. 27. Мама мія, <laughs> які павуки! По 39 гривень набір. Не знаю, скільки тут їх. Можливо, 20 і є ще в зеленому кольорі. Отакі павуки. Це є форми для заморожування кубиків льоду у вигляді черепа. Є оранжеві, а є рожеві 88. Так, вуха ельфика. Пара за 22. По 39 гривень. Це є такі лампи декоративні. Так, там вже йдуть батарейки у комплекті. Чи це вона двохстороння, чорна і оранжева. Можна підвісити при бажанні. Гірлянда 109 гривень з котами чорними.
Ну, але ви дивіться самі, щоб вам було.
Так, сітка декоративна для Хеллоуіну за 49 в чорному кольорі. Так, всі в чорному кольорі сітки. А є ще ліхтарики паперові декоративні підвісні по 34. І вони вже є в різних кольорах. Оранжевий, білий і чорний. Декор для Хеллоуіну павутинка. Ціна 29. Всі білі. Обвідок для волосся 64 гривні. І ось такий варіант, це теж обруч для волосся за 59. Сумочка карнавальна, гарбуз за 49. Навіть є аксесуар карнавальний парасоля. Вона мережевна, така як рукавички, за 229. І плащ накидка за 199. Повертаємось <laughs> з Хеллоуіна в реальність. 179 гривень, рослина штучна, декоративна. Але вона без квітів, а листочки. Є зелені, є такі більш бордові, є ще світліші.
Декор для дому рослина штучна 99, 149, такі по 169. 129 гривень набір аромалампа та кубики.